Для «HolosAmeryky» Наталія Леонова. Що треба для здійснення мрії? Наполегливість, послідовність, не завадить, звичайно, і безумовна підтримка близьких. Все це має Майкл Масіас. У 4 місяці хлопець повністю втратив зір. Коли Майклу виповнилось 2, мама купила хлопцю іграшкове піаніно. За 2 тижні він вже грав цілі колискові. Іграшкове піаніно замінив справжній інструмент. Відтоді руки Майкла з клавішами майже не розлучаються.
Makes me feel calm and relaxing.
Коли я граю, відчуваю себе повністю щасливим.
Грає Майкл на слух, а музика народжується в серці, каже хлопець.
It just seems like all of the emotions, all of the things that we see
Здається, всі його емоції, все, що ми бачимо і сприймаємо як належне, все це він чує і через серце кладе на музику.
see, but he hears, he puts them into music.
Сьогодні Майкла вже запрошують на концерти. Його репертуар широкий – від блюзу та рок-н-ролу до кантрі та класики. Мама ж Майкла каже, що головна його місія – пролити світло на життя тих, хто живе у темряві сліпоти.
For someone like him who loves music so passionately, it's not impossible.
Він настільки любить музику, що неможливого для нього просто нема. Він слідує своєю мрією і доводить: все можливо.
And that you can go for your dreams. And that's what he's doing. He's going for his dreams.
У жовтні хлопець випускає альбом з власними композиціями. Прибутки від продажу підуть на привернення уваги до проблем сліпих. І вам здійснення мрій. Для «HolosAmeryky» Наталія Леонова.